Всім привіт-привіт! Хочу зняти невеличке відео про наші вітамінки. Багато питань про них, я зараз в одному відео попробую розповісти. Звичайно, листя вже небагато, хотілося так на гарному фоні, ну ще трошки є. Листопад місяць все-таки. І так, Wellness Pack. Дивіться, Wellness Pack іде така пачка вітамінів. У ній 21 пакетик ось такий, бачите? В цьому пакетику у нас знаходиться, зараз розкажу, дві омеги такі, один астаксантин і одна таблеточка вітамінно-мінеральний комплекс. Ну, якщо ви не знаєте, що потрібна омега всім, і малим, і дітям, і пенсіонерам, і дорослим, то почитайте. Вона не виробляється нашим організмом, вона поступає до нас або із гарної жирної риби дорогої, яку ми вживаємо дуже мало, так? От, або потрібно її додатково ось в таких приймати капсулках. І от тут дві омежки на добу нам лежить. Астаксантинчик – це антиоксидант, протизапальна така капсулка, ще й з чорникою і для зору, знімав всі запалення, коли простуда, я 2-3 штучки приймаю, чи даю хтось з сім'ї там захворіє, да, і воно швидше все проходить. І саме головне, що вітамінка з усіма вітамінами і мінералами. Оце все йде в одному пакетику. Їх 21 пакетик. От кожний каталог нам приходить оця коробочка з цими пакетиками. І літаки розлітались. І в каталогі ціна цього wellness pack 1650 гривень. На перший погляд ви скажете, ой, як дорого. Але повірте, наше здоров'я коштує дорожче, і коли ви захворієте, да, то ми в аптеку виносимо набагато більше. А ще його можна замовити набагато вигідніше. Як я це розкажу, скажу тільки, що 15% знижки зразу у вас буде, 15% вам впаде на слідуюче замовлення, і ще ви візьмете собі там подарунки за кроки новачка, і четверта пачка буде вам за 1 гривню. Так що там, як порахувати, він виходить на 25% точно дешевше. І якщо подумати, що це вклад в своє здоров'я, ви багато вкладаєте в своє здоров'я, подумайте, що ви їсте, да, як ви піклуєтесь про своє здоров'я. Коли, якщо у вас є автомобіль, ви про нього піклуєтесь, так, ви там його ремонтуєте, фарбуєте, заправляєте, а як ви піклуєтесь про своє здоров'я? Так що це саме маленьке, що ми для себе можемо зробити, і приймати ось такі вітамінно-мінеральні комплекси. Рекомендую Wellness Pack. Ну, в 3 хвилини трошки майже вклалася я. Кому цікавіше, конкретніше знати щось, пишіть, я кожному розповім. Якщо захочете зробити підписочку, я допоможу. Я його приймаю вже більше 5 років, може вже й 6 треба порахувати. І я дуже задоволена. Хвороба, коли я трохи там, то взимку хіба що, можу трошки простудитися, воно в мене проходить буквально за 2 дні. Все проходить швиденько, нема вже в мене залежності від погоди, як раніше, там, да, на дощ щось болить. І я рекомендую звернути вам увагу на цей вітамінно-мінеральний комплекс. Все, всім нам мирного неба, щоб менше над нами літало, гуділо, і щоб був у нас мир. Ну і, звичайно, будьте всі здорові. Пишіть, допоможу. Пока-пока.